Сьогодні в апеляційному суді об одинадцятій п'ятнадцять судова колегія, колегія суддів, точніше, мала розглядати клопотання адвокатів підозрюваного у вбивстві підлітка Максима Матерухіна, яке, Матерухіна, яке сталося на фунікулері торік. Зокрема, адвокати, захисники підозрюваного клопотали про зміну запобіжного заходу підозрюваного із тримання під вартою на домашній арешт. Ми сюди прибули завчасно, так само завчасно прибули і адвокати батьків загиблого, і за годину десь до початку засідання з'ясувалось, що його перенесли. Причини невідомі, так пояснив адвокат батькам, але краєм уха тут проскакували такі припущення, що нібито матеріали справи не встигли завести з Шевченківського райсуду сюди до будівлі апеляційного суду, хоча тут їзди ну, за найтяжчими припущеннями, за найгіршими припущеннями двадцять хвилин не більше. Ну і, власне, самі батьки е, припускають, що тут не обійшлось без втручання адвокатів підозрюваного, які вже майже впродовж року е, тривалості цього судового процесу використовують всілякі моменти, аби затягувати розгляд справи та затягувати оголошення прийняття рішення і оголошення вироку. Щоразу, кажуть батьки, коли в суді необхідно йдеться про продовження тримання під вартою підозрюваного на чергові шістдесят днів, щоразу адвокати знаходять нові й нові підстави, аби просити про пом'якшення запобіжного заходу. І коли суд першої інстанції не задовольняє, то подають апеляцію, все, все заради того, аби затягнути справу, кажуть батьки. Давайте послухаємо.
Їм потрібні кожен раз, ну, як вони кажуть, докази, чому він повинен далі сидіти. Ну, чесно кажучи, його стаття, він повинен сидіти. Його в люди куди випускати? Ця людина не зрозуміла взагалі, що він накоїв. Він не винен, він вважає себе невинним. Як? Куди його відпускати? Щоб він інших пішов вбивати?
Вони хотіли, щоб він відпустили додому його, щоб він вдома посидів, може там. Ну, я не хочу це коментувати, але це як просто якийсь жах просто. Як можна людину, яка вбила неповнолітню дитину, відпускати під домашній арешт? То у них мам, мама у нього захворіла, то вони кажуть, що це може бути останній раз, ракети на нас літають, відпустити додому, пусть він з мамою трошки посидить. Але це ж доказано було не один раз. Сам прокурор казав, що вони, коли його затримували, він казав, що вони проживають на різних адресах.
Ну, з початку судового процесу, який, нагадаю, триває з кінця травня ще минулого року, за цим судовим процесом слідкують численні, численна група підтримки, скажімо так, це родичі, знайомі, товариші самого загиблого підлітка та власне батьків, які щоразу нас, приходять на судове засідання. Це кілька десятків людей. Серед них є й ті люди зовсім не знайомі ні з родиною, ні з самим загиблим підлітком. І інколи у ЗМІ проскакує версія, що вони приходять сюди за плату. От ми поспілкувалися саме із такими присутніми сьогодні. Давайте послухаємо, що їх спонукає приходити на такі суди.
Я тут не за гроші, я тут за справедливість. Тому що вбита дитина дуже жорстоко і, ну, це дуже важко. Я хочу, щоб він поніс покарання максимальне.
Я думаю, що якби люди перестали ходити, то вже би було б рішення, тільки воно було неправосудне. Очерніть родину – це саме простіше. Зробити, сказати щось погане про хлопця, якого вже немає, якого ти вбив, і він захистити себе не може. Це, ну, це саме простіше, що може зробити подла людина. Ну, добре, що люди ходять, у мене такий же син. От. Я, я просто боюся, я не хочу, щоб зараз і війна, і все, а якщо вбивають на вулиці заради просто по приколу вбити когось, ну, то ця людина має сісти, бо вона небезпечна для суспільства.
Коли відбудеться все ж таки засідання апеляційного суду, наразі невідомо, будемо за цим відстежувати. А от засідання суду по суті у Шевченківському суді заплановане на двадцять третє травня.